Всім привіт! Ви на каналі Алі таро, і я вирішила сьогодні знімати для вас особисто, тобто не знімати поверхню, не знімати е, просто карти, а знімати себе е, для того, щоб ми з вами трішечки були ближчими. Ну і познайомились, скажімо так. Сьогодні я буду знімати для знаку зодіака риби. Подивимося, що чекає риб у вересні. Одразу перепрошую за, можливо, якісь звуки, бо відкрите вікно і може там десь щось бути чутно. Так, вересень, риби. Що чекає у вересні риб? Я буду вам показувати одразу карту, ту, що я витягнула, а потім покладу собі тут. І так, перше це кар'єра. Що чекає у вересні риб у кар'єрі? Угу. Що чекає у фінансах? Цікаво. Що чекає у відносинах в плані кохання? Що чекає у взаєминах та відносинах в плані оточуючих, тобто брат, сестра, друзі, мама, тато? Непогано, так. Що чекає по здоров'ю риб? Що чекає в творчості? Що чекає в плані відпочинку? І що чекає в плані саморозвитку та навчання? Цікаво. Цікавий місяць. На дні колоди тільки що була в нас двійка кубків. Зараз подивимось, добре. Перше – це кар'єра. Що чекає риб у кар'єрі? Вийшла перегорнута трійка жезлів. Можливо, ви перестали до чого, перестанете до чогось йти, мріяти, ви, можливо, переглянете свої мрії. Тобто те, про що ви мріяли, воно може бути не актуально вже. Може бути таке, що ви ем, або втомилися досягати того, що ви хочете, або ви просто перестали е, бачити перспективу на тому місці роботи, де ви знаходитесь в кар'єрі, і будете якось змінювати. Але давайте докладемо, що це значить. Король жезлів. Ну, або на вашу кар'єру впливає якийсь король жезлів, або це ви. І ви можете просто переоцінити зрозуміти, що ви е, вище. Тобто тут трійка жезлів вийшла, а потім король жезлів. Це може свідчити про те, що ваші плани, ва- ваша реалізація, ваша кар'єра була нижчою, ніж ви можете досягти. Тобто ви можете до короля дійти, а ви зараз в трійці, яку ви вже переоцінюєте або будете переоцінювати в вересні. Або це те, що якийсь король жезлів не дає вам реалізовувати себе, наприклад. Таке теж може бути. Так, вилетіли дві карти. Одна у нас вийшла отак от ем, король пентаклів та п'ятірка жезлів. Можливо, це конкуренція. Через цю конкуренцію ви е, обираєте більше не проявлятися в цій професії, в цій кар'єрі, а піти, ну, вище, кудись в інше, взагалі переоцінити свої можливості. Або ви підете там, де більше платять, де ви відчуваєте себе більш наповненою або наповненим, якщо мене дивляться чоловіки. Або це про те, що ви... Бачите, як тут так виходить, що в нас два королі, і між ними якось так, бачите, вони навіть схожі. Можна отак от робити трішки, щоб було видно, що цей чорнявий, цей білявий такий трошки. І можна зробити вигляд, що вам, наприклад, дадуть якусь іншу можливість, а, і ви будете сперечатися між собою, внутрі себе. Так, трошечки заговорилася. Будете сперечатися, чи піти на ту роботу, чи піти на цю. Можливо, вам два чоловіки будуть давати якусь таке кар'єрне зростання, і ви будете обирати, так? Або, можливо, ці люди будуть якось за вашу увагу, за те, щоб ви якось проявлялися, будуть боротися між собою. Добре, щось цікаве таке у вас тут йде. Йдемо далі. По фінансам. Кар'єра кар'єрою, а фінанси нас дуже цікавлять. І тож подивимось. По фінансах у вас вийшла перегорнута шестірка е- кубків. Це про те, що так, як раніше, вже не буде. Не, не так, як раніше. Або це про те, що вас не задовольняє той стан, який у вас є. І навіть нема такого стану, що ви там, блін, ну крута робота, мені так подобається, але от хотілося б, звісно, більшого, але це така ностальгія, мені так подобається, тут так все гарно. Тобто такого нема у вас в фінансах і в кар'єрі цій, і, скоріш за все, ви щось будете змінювати. Зараз подивимось.
І якось знову йде на те, що ви будете дивитися вперед, а не назад. Тобто ви будете думати про майбутнє, про те, куди вам йти, а не як повернутися до старого. Про що це в нас? Перегорнутий король пентаклів. От я кажу про те, що зміна стабільності, щось тут буде не так. Тобто ви якось будете проявлятися по-іншому в ваші фінанси. Так, і пуста карта. Давайте ще. Знаєте, мені хочеться сказати, що та справа, вона вам не дає прибутку, вона з вас забирає всі сили, і вам дійсно потрібно, ну це моя порада, дійсно потрібно змінювати щось в, в цій праці, бо ви дуже багато зусиль витрачаєте, а отримуєте, ну, замало. І, напевно, потрібно кудись, ну, йти в інше, щоб знайти більше. Якщо це про прогноз, то не чекайте, поки що в вересні чогось такого неймовірного в фінансах не буде. Або вони будуть, але не так, як хотілося б. Ну, щось таке не дуже, коротше кажучи. Так, відносини сім'я. А, в плані кохання, тобто чоловік-дружина. Тут у нас вийшла принцеса мечів. Це про те, що, можливо, ви або в пошуках людини, або ви ем, приглядуєтесь, так, дивитесь на людину, а що там, ну як там, так, ну, придивляєтесь трошечки, що це за людина. Ви трошечки насторожі, можливо, у вас буде нова людина в житті, і ви будете е, якось з обережністю, да, до неї проявлятися. Або це може показувати дітей, але таких дітей, які для тих, хто більш старшого віку, так, для них може бути актуально, що постає питання дітей, постає питання школи, наприклад, бо ця карта може показувати якби навчання таке невеличке і навчання дитини. І, можливо, у вашій сім'ї зараз це найперше питання, що там, як робити з навчанням дітей. Але якщо у вас дітей нема, то, скоріш за все, ви просто будете карта самотня, ви будете самі по собі, але кудись будете, можливо, навіть ви будете придивлятися не в сферу кохання, а просто в сферу свого майбутнього. От якщо взяти до уваги те, що я сказала попередньо, то ви можете просто дивитися на майбутнє своє. Просто думати, як вам проявлятися далі. Давайте ще докладу відносини в плані кохання.
Туз жезлів, ну якась нова людина буде, щось новеньке. Але от знову, бачите, принцеса Пентак, ой, кубків, вона перегорнута. Це про те, що ви, скоріше за все, будете скептично ставитися до тієї людини. Вас захопить, вам буде цікаво, вам буде е, навіть, можливо, якийсь може бути флірт та сексуальне якесь бажання, щось таке. Ну, дуже такі яскраві емоції, але, але ви будете трішечки так осторонь дивитися на цю людину і не давати е, навіть, ну, забула слово, <laughs> намьока. Не, не будете давати намьока на е, якийсь флірт, або ви просто відсторонитеся від цієї нової людини. Добре. Взаємини з оточуючими. І тут у нас виходить е, коханці, або закохані, або влюблені. Це про те, що ви будете багато спілкуватися, буде приємне спілкування, творче спілкування, спілкування з родиною. Можливо, ця карта якраз і показує те, що ви з оточуючих знайдете ту, ту людину, з якою ви зможете потім е, налаштувати стосунки дійсно нормальні, дійсно в плані кохання, е, серйозні, е, з натяком на майбутнє, але от ви поки що з цією людиною будете трішки осторонь, і тому ця карта виходить, наприклад, не на кохання, а на взаємини з оточуючими. Тобто в вашому полі може з'явитися людина, з якою ви зможете построїти нормальні відносини, але ви поки що будете тримати її на відстані серед своїх просто знайомих. Так, тут навіть не хочу докладати, мені здається, я тут все сказала. Ідемо далі. Здоров'я. Тут у нас йде король мечів. Король мечів — суперська карта, вона показує, що якщо є якісь проблеми, вони під контролем, ви знаєте, як це вирішити, ви знаєте, як вилікувати, якщо є яка проблема, і будете знати. Якщо у вас е- зараз ви не знаєте, що робити зі здоров'ям, ви не знаєте, там, можливо, ви шукаєте лікаря якогось, то він знайдеться, він буде людина розумна, людина з... Тут книга і меч, це про те, що людина освічена, тобто ви знайдете спеціаліста, який вам може допомогти. Якщо ви не потребуєте якогось втручання хірургічного або просто лікарського, то все буде добре, тут ви, ну, вам Ви самі е, розумієте своє тіло, своє здоров'я, ви знаєте, що вам потрібно, ви знаєте, як себе вилікувати. Це може бути із е, сфери, що ви самі врач, а може бути таке, що ви лікар, вибачте, лікар. А може бути таке, що ви просто, от, наприклад, я не приймаю там пігулки, або дуже-дуже рідко. І, наприклад, я настільки розуміюся на своєму тілі, що мені лікар не потрібен. Але це, ну, в адекватних рамках. Тобто, якщо я розумію, що без лікаря я не можу справитися, то я, звісно, йду до спеціаліста. Але зазвичай, от ви можете робити так, як я. Без якогось втручання самостійно зцілювати своє тіло і своє здоров'я. Так, добре. Творчість. Творчість у нас йде карта суд. Це щось таке вам тут, як з неба впаде, яке, <laughs> якась творчість, якась кармічна історія. Це про те, що ви, ну мені так здається, що вам от як з небес зійде натхнення і ви почнете творити. Зараз додамо трішечки карт. Що хочу сказати, що по цій карті можливо таке, що ви були в якоїсь, в якійсь кризі, тобто ви не знали, як робити, і що вам робити, як виходити з цього. І, і це кармічна історія, тобто ви як проработали, пропрацювали свою карму, і тут бац, і, і ви виходите на новий рівень, на новий вищий рівень. Тобто ви отримали не просто е, натхнення, щоб розвивати свою творчість, а ви отримаєте е, дуже класний досвід, який вам допоможе себе розкрити. Або благословіння небес, і це вам дасть дуже такий великий потік енергії на те, щоб розвивати себе з якоїсь там творчої сторони. Зараз подивимося ще. Творчість. Творчість, що в нас в творчості у риб у вересні? От я кажу криза, якась криза, тобто, бачите, у вас зв'язані руки, зв'язані ноги, ви з кимось можете посваритися, діла не йдуть ніяк, тобто якась позиція просто застою, коли все руйнується, нічого не відбувається, нормального, класного, да, приємного. І це вас якось виводить на новий рівень. Або, знаєте, як це можливо?
що вас направляють в потрібну сторону. Тобто там, де ви хотіли розвивати свою творчість, там, де ви хотіли себе якось розкривати, вам підсвічують, показують, не потрібно туди йти, це не твоє, це не твоя історія, там важко, ти там зламаєш собі усе, усі свої плани, там не буде реалізації. І якось ви так зможете побачити щось нове, нове в своїй, а, своєму розвитку. Бачите? Ось вам як йде з неба натхнення. Ну, я так не називаю натхнення, це, можливо, просто ідея прийде, можливо, ви зрозумієте, можливо, це якось у вас як по, по поличкам все розійдеться, ви такі, так, точно, я маю йти іншим шляхом, і ви це будете робити. А, так. Ну, з іншої сторони, я можу сказати, що якщо ви не людина творча, то в, в цьому місяці, в вересні, буде мало творчості. Мало творчості, мало е, таких енергій, які вас підносять до гарного настрою, до гарних якихось вчинків. Тобто ви будете трішки в таких земних м- низьких вібраціях, отак можна сказати. Але це все одно для того, щоб ви отримали більше. Тобто ви з цієї ситуації вийдете все одно переможцем і з більшим якимось багажем знань, о, досвідом. Ой, карти розлітаються. Так. Добре, йдемо далі. Творчість, відпочинок. Відпочинок у вас йде активний, будете не сидіти на місці, будете зустрічатися з друзями, будете просто кудись їхати. Ем, можливо, вам хтось запропонує кудись поїхати, можливо, ви будете на конях кататися, чому ні, можливо, можливо, у когось є там недалеко від дому ем, конюшня, де можна там покататися на конях. Таке теж може бути. Або просто не будете сидіти на місці, і вам буде хотітися кудись їхати, кудись щось вирішувати, просто по, по місту, за містом, або просто у вас буде дуже активний, активний місяць, що ви, е, що вам якось той відпочинок не дуже потрібен. Ви будете відпочивати від того, що ви активні. Отак може бути. Зараз докладу ще.
Так, колесо, все ж таки це про те, що ви будете, ну, завжди кудись рухатись у русі. Завжди будуть складатися такі ситуації, що от вам буде най-, на краще. Тобто, куди б ви не поїхали, що б ви не задумали в плані відпочинку і не тільки, це про те, що все буде йти вам на руку, ви будете задоволені, ви будете... От все йде як потрібно. Дуже класні тут карти, от з цим вони корелюються, що от все йде як за планом, от як по долі, да? По судьбі, по долі. От я би сказала, що у вас дуже класний місяць для більш таких глобальних, глобальних а, змін. Так, добре. Навіть тут також не хочу більше докладати. І саморозвиток, навчання. Я б сказала по цій карті, що вам зараз вже не потрібно саморозвиватися. Ну, давайте так, в адекватних розуміннях. Тобто ви вже навчилися, ви вже вмієте, ви не дурак, ви вже... Вам не потрібно починати спочатку ваші там якісь нові починання, починати спочатку. Вибачте за тавтологію, але мається на увазі, що ви вже маєте собі якось, ну, свій путь, і от вам не потрібно спочатку. Тобто ви вже щось собі намітили. І просто йдіть за своїм планом. Не потрібно вертатися назад і думати, що ви якось чогось не знаєте, щось не вмієте. Ні, ви вже не, не шут, ви вже можете щось робити. Але не загравайтеся, звісно, ми всі не ідеальні. Потрібно пам'ятати, що, звісно, саморозвиток має місце в нашому житті, але просто не потрібно думати, що ви нічого не знаєте і вам потрібно заново все там навчатися. Давайте ще одну карту дістану. Перегорнути туз пентаклів. Знову про от, на, на початок, знову про початок перегорнутий. Хочеться мені сказати, що ви якось цей путь вже пройшли і вам потрібно просто розвивати те, що ви вже вмієте. Тобто зараз або в вересні не місце для нових починань. Завершайте старе. До речі, зараз у нас ретроградний Меркурій, тож завершаємо старе, повертаємося до старого, а нове вже залишимо на потім. Так, і останню карту поради. Карту поради дістану для вас.
Карта поради для риб. Колесниця. От ви повинні бути в русі, навіть якщо щось неприємне, рухайтесь. Навіть якщо ви думаєте, що зараз нічого не вирішується, ситуація вирішиться. Дуже швидко, дуже скоро, е, на краще для вас. Навіть якщо ви думаєте, що зараз все просто рушиться, нічого не зрозуміло, я не розумію, куди йти, от просто йдіть, рухайтесь і все, ви от знайдете свій путь, все буде добре. Тобто для вас порада – це кудись мати напрямок і до нього йти. Це підтверджує і карта про саморозвиток навчання, що ви вже знаєте, ідіть туди. Це і каже про відпочинок, що не сидіть на місці, йдіть кудись або е, поїдьте. Це каже і про творчість, що ви там, може, якось не можете реалізувати, але все одно йдіть, знаходьте інші якісь для себе путі. Це і про здоров'я може казати, це може казати і про вашу кар'єру, і про фінанси, тобто просто рухайтесь, робіть щось. От все одно, як би там не було, просто робіть. Живіть. Не замикайтеся, не, не думайте, що там не потрібно надягати на себе маску самозванця, що я не вмію, я не можу, я не такий, я не сякий. Ні, ви найкращі, ви можете все, просто робіть. От просто робіть все. Так, дякую, рибки, будь ласка, ставте коментарі, як відіграється. Пиш... Ставте, пишіть коментарі, ставте лайки, будь ласка, підтримуйте україн... україномовний е, Таро Ютуб. Це дуже допомагає просуванню мого каналу. Ну, а також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, а це дуже доступно, дуже багато інформації я вам дам. І це е, дуже приємно і позитивно. Добре, усім пока-пока, до зустрічі!